Він приходив додому п'яний, зачиняв двері і бив мене, поки не падав знесилений. Діти це чули.
Він вимагав, щоб я покинула роботу. Щодня ставив кожен мій крок під питання.
Погрози, крики стали фоном удома. Я боялась там бути.
Насильство щодо жінок – це серйозна проблема громадського здоров'я і одна з найпоширеніших форм порушень прав людини. Кожна третя жінка в Україні і світі, яка мала інтимного партнера, зазнавала сексуального чи фізичного насильства з його боку. В сорока двох відсотках випадків це відбувалося прямо в їхньому домі. Постраждалих від економічного та психологічного насильства ще більше. Але ти не сама. Підтримка поруч.
Ми розуміємо, що зробити перший крок важко, та ми готові підтримати. Наш безпечний анонімний чат-бот завжди на зв'язку. Напиши, і ми допоможемо. Гаряча лінія працює цілодобово, сім днів на тиждень. Тут завжди готові вислухати та допомогти, де б ти не була. Кваліфіковані психологи допоможуть відновити сили та впевненість у собі. Фахові юристки нададуть консультацію, щоб убезпечити тебе і твоїх близьких. А для тих, хто шукає безпечне місце, створені кімнати, де можна переночувати або залишитися на деякий час. Це простір, де тебе захистять і де ти можеш відновити сили. Для тебе також доступна безкоштовна медична допомога щодо сексуального та репродуктивного здоров'я.
Ти не сама.
Твоя сила всередині.
Підтримка дала мені сили для змін. Зроби крок.